Євангелія від Марка, розділ 9. І сказав їм: «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могутності». З 6 днів по тому бере Ісус із собою Петра, Якова та Йоанна і веде самих їх окремо на високу гору, і переобразився перед ними. Одежа його заблищала й так вельми збіліла, що на землі і білильник так не вибілив би. З'явився Ілля їм з Мойсеєм і говорили з Ісусом. Заговорив і Петро, та й каже до Ісуса: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо ж 3 намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один». Не знав бо, що сказати, тому що страх був огорнув їх. І наступила хмара, і оттінила їх, а з хмари пролунав голос: «Це Син мій возлюблений, слухайтесь його». Але, оглянувшись негайно навколо, не побачили вже нікого, крім самого Ісуса з ними. А коли сходили вони з гори, наказав їм, щоб нікому не оповідали те, що бачили, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. І вони зберегли в собі це слово, питаючи один одного, що воно означає – воскреснути з мертвих. І запитали його, промовивши: «А чого то книжники кажуть, мовляв, Ілля має прийти перше?» Він же відрік їм: «Ілля має прийти першим і знову все до ладу приведе. Та як же про Сина Чоловічого написано, що мусить він багато вистраждати і буде погорджений? Та от кажу вам, що Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглось, як і написано про нього». Повернувшись до учнів, побачив навколо них силу народу, а й книжників, які сперечалися з ними. Скоро весь народ його уздрів, та дивом великим здивувався, і, бігши до нього, заходився його вітати. А він спитав їх: «Про що сперечаєтесь з ними?» І відказав йому один з народу: «Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю так, що піниться, скригоче зубами і дерев'яніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та не змогли». Він же у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть-но його до мене». І привели його до нього. Скоро дух угледів його, притьмом того затряс і, повалившись той на землю, запінився, почав качатися. Спитав же його батько: «Скільки часу, як це йому сталося?» «З дитинства», – відповів той. «І часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над ним». Ісус же каже йому: «Щодо того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує». І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози: «Вірю, поможи моєму невірству». Ісус же, бачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього. Іначе змертвів той, тож многі казали: «Вмер він». Але Ісус, узявши його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж увійшов у дім, то учні його питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом». Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб будь-хто знав. Навчав бо своїх учнів і казав їм: «Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по 3 днях воскресне». Та вони не розуміли цього слова і страхалися його запитувати. І прийшли вони у Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечалися дорогою?» Вони ж бо мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 та й каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою».
Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: «Хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене». Йоанн же сказав до нього: «Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами. То ми й заборонили йому, не ходить бо з нами». Ісус же мовив: «Не бороніть йому. Немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Хто ж спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, якщо б йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя калікою, ніж з двома руками піти у пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі ввійти у Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправите? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Друге послання до Тимотея, розділ 2. Ти ж, мій сину, зміцнюйся у благодаті, що в Христі Ісусі. А що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть здібні інших теж навчити.
Отож і ти перенось труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніхто, бувши воїном, не втручається у справи життя цього, якщо хоче догодити тому, хто його взяв на службу. І коли хтось бореться, то не отримує вінка, якщо не бореться законно. Рільникові, що працює, належиться першому користатися з плодів. Збагни, що я говорю, а Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, з роду Давида, згідно з моєю Євангелією, за яку я страждаю аж до кайданів, немов злочинець. Та Слова Божого зв'язати неможливо. Тому я все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою. Вірне слово. Коли ми з Ним померли, то разом з Ним і будемо жити. Коли страждаємо, то з Ним будемо і царювати. Коли Його зрікаємося, то й Він зречеться нас. Коли не віруємо, Він зостанеться вірним, бо сам себе зректись не може. Про це нагадуй, заклинаючи перед Богом, щоб не сперечалися словами. Річ ні на що не потрібна, хіба що слухачам на руїну. Старайся виявити себе перед Богом випробуваним робітником, який не має чого червоніти, який добре настановлює словом правди. А порожніх та нечестивих суперечок уникай, бо вони все більше провадять до безбожності, і слово їхнє, немов пістряк, буде ширитися далі. До них належить Гіменей і Філіт, які відхилилися від правди, говоривши, мовляв, воскресіння вже було, і тим руйнують віру в деяких. Однак стоїть міцна Божа основа, що має ось яку печатку: Господь знає своїх. А також нехай відступить від неправди кожен, хто Господнє ім'я визнає.
А у великім домі є не тільки золотий та срібний посуд, але й дерев'яний та глиняний, інший на честь, а інший на нечестя. Отже, як хтось очиститься від цього, буде посудом на честь, освяченим, корисним для господаря, готовим на всяке добре діло. Утікай від пристрастей юнацьких, шукай справедливості, віри, любові, мира, разом з тими, що прикликають Господа чистим серцем. А від дурних та безглуздих питань ухиляйся. Сам бо знаєш, що вони породжують сварки. Слузі ж Господньому слід бути несварливим, а до всіх привітним, здібним навчати, терпеливим, лагідно картаючи тих, що спротивлюються. Може, Бог дасть їм колись покаяння, щоб вони спізнали правду і виплуталися з тенет диявола, який схопив їх у полон, виконувати його волю. Псалом 52. Чого ти злобою хвалишся, о витязю безславний? Весь час ти мислиш про погибель. Язик твій, немов гостра бритва, майстер облуди. Ти любиш зло більш, ніж добро, брехню більше, ніж правду. Погибельні лише любиш речі, язику лукавий. Тому Бог знищить тебе, знівечить Він тебе навіки, вирве тебе з намету і викорінить тебе з землі живих. Побачать праведники і настрашаться, будуть сміятися із нього. Ось чоловік, що не мав Бога за свою твердиню, що покладався на своє багатство превелике, своїми лиходійствами був сильний. Я ж, мов те буйне дерево оливне в домі Божім, надіюсь на ласку Божу по вік віки. Я прославлятиму тебе повіки за те, що вчинив ти, і возвіщатиму ім'я Твоє, воно бо добре перед вірними Твоїми.
Книга Приповідок, розділ 28. Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них. Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий. Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре. Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним.
Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться. Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає. Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком. Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів. Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Книга Буття, розділ 10. Ось потомки синів Ноя: Сима, Хама та Яфета, в яких народилися сини по потопі. Сини Яфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех та Тірас. Сини ж Гомера – Ашканаз, Ріфат і Тогарма. Сини ж Явана – Еліша, Таршіш, Кіттім та Доданім.
Від них вийшли народи, що розселились по островах та по краях, кожен за своєю мовою, за своїми племенами, у своїх народах. Сини ж Хама – Куш, Міцраїм, Пут і Ханаан. А сини Куша – Сева, Хавіла, Севта, Раема та Савтеха. Сини ж Раеми – Шева та Дадан. Куш зродив Німрода, який був першим могутнім на землі. Він був великий ловець перед Господом, тому й кажуть: неначе Німрод, великий ловець перед Господом. Початки його царства були Вавилон, Єрех, Аккад і Кальне, в Шінеар краю. З цього краю вийшов Ашур і збудував Ніневію, Реховот-Ір, Калаг та Тарасен, що між Ніневією і Калагом. А було це велике місто. Міцраїм зродив Лудіїв, Анаміїв, Легавіїв, Нафтухіїв, Патрусіїв, Каслухіїв, від яких пішли Філістії та Кавтерії. Ханаан же зродив Сидона, свого первородного, і Хета, та і Євусіїв, Аморіїв, Гіргашіїв, Хівіїв, Аркіїв, Сініїв, Арвадіїв, Цемаріїв і Хаматіїв. Потому родини ханаанські розійшлися. Ханаанська границя сягала від Сидона в напрямі Герару аж до Гази, а в напрямі Содому, Гомори, Адми і Цевоїму аж до Леша. Оці були сини Хама за їхніми родинами та за їхніми мовами, в їхніх краях та в їхніх народах. У Сима, батька всіх дітей Евера, а старшого брата Яфетового, теж народилися сини. Ось сини Сима: Елем, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Сини ж Арама – Уц, Хул, Гетер і Маш.
Арпахшад породив Шелаха, Шелах породив Евера. В Евера ж народилися два сини. Одного звали Пелег, бо за його життя поділилася земля, а його брата – Йоктан. Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хацармавета, Єраха, Гадорама, Узала, Діклу, Овала, Авімаела, Шеву, Офіра, Хавілу і Йована. Всі вони були синами Йоктана. Вони осілися від Меші в напрямі Сефар до гори на сході. Це сини Сима за їхніми родинами та за їхніми мовами, в їхніх краях та за їхніми народами. Такі то були родини синів Ноя за їхніми родами та за їхніми племенами. Від них розповсюдились народи по землі після потопу.